Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 10 вересня 2022 року. До вашої уваги пропоную огляд сорту плуоту під назвою Даппл Данді. Це ще один шедевр генія селекціонерства Флойда Зайгера. Цій деревині 4 роки. Я її посадив, коли взагалі почав цікавитися диплоїдними сливами. З плодами цього сорту я випадково познайомився минулого року, коли купив їх у супермаркеті міста Києва. Зараз ми її зірвемо, скуштуємо, а саме головне, ми порівняємо з ще одним плуотом під назвою Flavor Supreme. Була підозра, що це теж Даппл Данді. Вони дуже схожі, але, як на мене, вони все-таки відрізняються за смаком і консистенцією. Зараз ми зірвемо одного плодика і порівняємо. Плоди мають середній і великий розмір, доволі пружні, мають невеличкий аромат. Цей, що зліва, що трошки більший, цей Даппл Данді, а оце Flavor Supreme. Зараз ми їх скуштуємо. Неймовірно смачно. Даппл Данді – це просто щось неймовірне. За сочністю видно, що це просто фантастика. Взагалі йому потрібно десь полежати ще тиждень, і з нього буде десь процентів 50-60 один сік. Це у нас Flavor Supreme. Він трішки не такий солодкий, але теж соковитий і дуже смачний. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. Я все-таки можу помилятися, і у мене може бути все-таки два сорти Даппл Данді. Дякую за увагу. На все добре.